Після дощу до цього дерева небезпечно підходити. Гілля торкається електромереж і струм запросто може будь-кого травмувати. Жителі цього будинку просили підрізати комунальників дерево, але цього не зробили. Тому люди звернулися до народного контролю.
Тут кабелем, да?
Жителі вулиці Білецької близько до розлогої липи дітей не підпускають.
А далі йдуть дроти.
Пан Василь розповідає, уже третій рік поспіль просять комунальників обрізати аварійні гілки.
Друг дощ. І ток дуже легко передається по дереву. Може запросто трубанути током цей. А тим більше діти там граються, лазять туди. А якщо мокре дерево, воно пробиває током теж.
Ті там як дощі, воно замикає дроти і може бути коротке замикання. Обов'язково треба обрізати, коли дерево до дротів, вони обов'язково мають то займатися.
Ну, якби завалилося, то взагалі могла бути якась пожежа статися, ще щось якесь взагалі небезпечно.
Обрізати такі дерева повинні працівники ЖЕКу. Журналістам народного контролю комунальники пообіцяли – проблему усунуть.
Ну, я не думаю, це найближчим часом, ну, можливо, тиждень. Треба наняти машину, тому що гілки високі і треба наняти вишку, щоб зрізати це. То йдуть провода лінії електричні, от, і воно мішає. Це все ми усунемо, обріжемо.
Ми прослідкуємо, чи комунальники усунуть небезпеку і все ж таки обріжуть гілки дерева. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.